Як ви перекладете таке речення "It is likely to rain tonight"? Правильний переклад: "Сьогодні ввечері, скоріш за все, дощитиме". В англійській мові є така конструкція to be likely або unlikely to do something. Її ви використовуєте, коли говорите, що щось ймовірно станеться. І тут важливо звернути увагу на побудову речення з цією конструкцією. На перше місце ви ставите підмет, тобто головну дійову особу в реченні, далі підставляєте цю конструкцію, а далі говорите дію. Наприклад, таке речення. Марк, скоріш за все, прийде в п'ятницю. Ви кажете, ставите на перше місце підмет Mark, далі наша конструкція is likely to, і далі дія come on Friday. Mark is likely to come on Friday. Марк, скоріш за все, прийде в п'ятницю. Подивимось ще один приклад. Таке речення. Скоріш за все, ти здобудеш перемогу в цій грі. На перше місце ставимо підмет you, далі конструкція are likely to, далі дія win this game. You are likely to win this game. Скоріш за все, ти здобудеш перемогу в цій грі. Щоб краще запам'ятати цю конструкцію, будуйте в коментарях з нею свої речення, а я перевірю.